Привіт, дітки! Ну, вчити цифри. Цифра 1. Так, 1. Привіт, коало! Ми маємо тобі покласти одного гарбузика. Зараз наш гарбузик появиться. Так, ось і наш гарбузик. Один гарбузик. Давай ми тобі його покладемо в вагончик. Ось так. Все, коалко, бувай. Цифра 1. 1. Гарбузики помаранчеві. Так, дивіться, які вони помаранчеві. Ось так. Все, нема гарбузиків. Тепер цифра 2. 2. Зараз в нас приїде тигрик. Привіт, тигрику. Ми маємо для тебе два бурячка. Так, два бурячка. Один тобі кладе вагончик і другий бурячок. Так, цифра 2. Два бурячка. Па-па, тигрику. Бурячки червоні. Дивіться, яких багато, які вони червоні-червоні. Молодці. Цифра 3. Цифра 3. До нас зараз хтось приїде. Лисичка до нас приїхала. Привіт, лисичко. Ми маємо для тебе 3 ананаси. Зараз ми тобі покладемо їх. Один ананасик, другий ананасик і третій ананасик. 3. Три ананасики. Бувай, лисичко. Цифра 3. Ананасики жовті. Дивіться, які вони жовті-жовті. Молодці, дітки. Так, жовті ананаси. Цифра 4. 4. Так, де наш потяг? Ось наш бегемотик приїхав. Він хоче соковиті лимончики. У нас є 4 лимончика. Давай тобі покладемо один, другий, третій і четвертий лимончик. Є тобі 4 лимончики. Бувай, бегемотику. 4. Лимончики жовті. Дивіться, які вони жовті-жовті лимончики. Молодці. Цифра 5. Цифра 5. Молодці. Де наш потяг запізнився? Де ж він є? Привіт, коало.
Зараз ми покладемо тобі 5 груш. Так, візьмемо одну грушечку, другу, третю, четверту і п'яту грушечку. <clears throat> Ось так. 5 груш. Папа, коало, цифра 5. Груші в нас зелені, так? Зелені груші. Молодці, зелений колір, так. Цифра 6. 6. Цифра 6. Молодці. Так, їде до нас наш потяг. Привіт, тигрику. Ми маємо для тебе 6 полуничок. Так, ми тобі їх покладемо. Ось беремо одну полуничку, другу, третю, четверту, п'яту і шосту полуничку. Все, тигрику, полунички готові. Бувай! Полунички червоного кольору. Дивіться, які червоні-червоні полунички. Так, червоні. Молодці. Цифра 7. 7. Так, їде до нас потяг. Лисичко, привіт-привіт. Ми маємо для тебе 7 картоплин. Так, ми їх тобі покладемо. Беремо одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту і сьому картоплинку. Молодці! Все, лисичко, картоплинки готові. Бувай! Цифра 7. Картоплинки, дітки, коричневого кольору. Так, коричневого. Молодці. Далі йде цифра 8. Молодці, 8. Так, де наш потяг? Знову затримався бегемотику. Він нас хоче, щоб ми йому поклали 8 чесничків. Дивіться, які жваві чеснички. Давайте покладемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 чесничків. Готово. Молодець, бегемотик. Чеснички в нас сіренькі, так? Сіренькі чеснички. Такі біленькі, сіренькі, молодці чеснички. Цифра 9. 9. Молодці, 9. Так, їде наш потяг. Коалка привезла потяг, і в вагончик треба поскладати баклажанчики. Давайте складати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і дев'ятий. Дев'ятий баклажанчик. Які жваві баклажанчики. Папа, коалко, 9 баклажанчиків готові. Бувайте. Дивіться, як нас багато баклажанчиків. Так, їх багато-багато. Молодці, всіх зловили. 10. Цифра 10. Їде наш останній потяг. Тигрику, привіт. Ми маємо для тебе 10 морквин. Дивись, які вони красиві морквинки. Давай класти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 морквин. Молодці.